Привіт, мої хороші! Я вирішила зняти щось по типу влогу. Але оскільки вдень в мене нічого такого цікавого не відбувається, то газова колонка. То будемо знімати тиждень десь, приблизно тиждень. Сьогодні субота. І поїхали. Я зараз буду прибиратись, включу собі щось цікавеньке на ютубі. Буду прибиратись. На вулиці кайфова погода, але треба прибиратись, гуляти будемо потім. Вікна брудні. Буду мити весною вже. Так, зараз вечір суботи. Ми за весь день встигли тільки прибрати і пограти в настолку. І зараз я вирішила приготувати вафельки. Отака я домогосподиня. Дивіться, яке пухке тісто. Прям з піною. Так, що у нас тут з вами виходить? Виходить херня якась. Так, спроба номер 2.
Show you around first before we get started in the vlog. So this is a quick before video of the space. So this is what we were working with.
Дуже, дуже смачна оця паста з метро. І ці блінчики. Просто вони не блінчики, а вафельки. Ой. Коротше, це не ПП, неправильне харчування, але це супер смачно. Так, ну друга порція вийшла much better. Я зрозуміла, що треба класти 4 ложки.
Been married 4 times.
4?
Привіт, мої хороші! Це вже у нас неділя сьогодні. Вчора через наших довбаних сусідів був такий важкий день, ми нікуди не виходили, сиділи вдома і так чисто прибралися, перекусили, пограли в настолку. Я подивилася серію мого серіалу White Lotus. Я зараз дивлюсь другий сезон. Прикольний серіал такий. Я загалом не дивлюся ніякі детективи, але це такий, наче і детектив, і не детектив. Я перший сезон подивилася швидше, другий сезон зараз я на четвертій серії, ну і такий ледь-ледь. Але воно, знаєте, першу частину серіалу воно розганяється, розганяється, а далі друга вже цікавіше. От, сьогодні ми їдемо до друзів грати в настолки. Як ви зрозуміли, це наш улюблений час, як ми проводимо. Тому зараз я фарбуюсь, дивіться, як я зробила, в мене немає спеціальної підставки під косметику, тому я взяла кружку з юску і роблю таким чином. Ще у мене немає нормального дзеркальця, тому я крашусь в такий. Отже, як я сказала, план на сьогодні. Зараз Паша пішов на пошту і купити щось до чаю в гості. Я зараз маю швидко розігріти нам обід, нафарбуватись, розігріти нам обід. Ми пообідаємо і поїдемо в гості. Що ще у мене з новин, оскільки я все одно фарбуюсь? Що ще нового? У нас вже стукнуло 25 тижнів вагітності рівно, 25 тижнів. Це виходить 26-й вже почався. В п'ятницю в мене з зустрічі з доктором, з лікаркою, жіноча консультація. І маємо зважуватися. І оце все. Я у неї там в кабінеті не зважуюсь, тому що я до неї приходжу вже там після сніданку, да, і в одязі зимовому. Я їй сказала, що ні, я буду на че серце зважуватись вдома. Перепрошую, але я не хочу думати, що я важу стільки, скільки я важу після сніданку в зимовому одязі. Тому зважуюсь я вдома. Зараз у мене, наразі у мене в останній раз, коли я зважувалась, було плюс 8,8. Тобто майже плюс 9 кілограмів.
It's not okay, it's not okay, але що робити? Чим я взагалі фарбуюсь, може, комусь цікаво. З вагітністю почала в мене виглядати погано шкіра, тому я купила BB-крем перший, що знайшла, евелінівський. Ну, не те, що прям кайфую від нього, але жити можна, там трішки покращує. Оці також рум'яна купила, також на мейкап, BB Blush, фірма Lamel, і це найгірше, що я взагалі могла купити. Тому що вони вилазять, ну, типу, завжди, завжди забагато. Просто. І, типу, через те, що вони тюбік, я їх намагаюсь всмоктати назад. Але по факту вони просто розмазуються. І потім ти їх на себе мажеш, да? І ти маєш мазати так, як Марфушенька-душенька. Тому що якщо ти намажеш менше, вони через деякий час блекнуть, і ти взагалі нічого не маєш. Тому спочатку ти маєш намаститися от прямо от, ух, як сильно. Коротше, херня. Виходить, що дуже швидко вони розходуються. Для очей, якщо я хочу, то в мене від Clinique, але я ним не дуже користуюсь. І туші в мене також від Clinique, тому що вони не алергенні, а в мене алергія на туші для вік. Купила собі Dior Addict пробник помади, але не користуюсь їм. Отак. А це кремик мені потрапив в івент-календарі від Yves Rocher. Я їми зараз цими пробниками користуюсь. Коротше, такий незамисловатий в мене мейк, брови, рум'яна, бібі-крем і туш. Це все. Мій мейк на сьогодні готовий. Ще ви всі хочете дізнатися, що на мені за костюм. Це костюм українського бренду Ля Віта. Коротше, просто чорний світшот і чорні штанці, але мені подобається, що в них такі стрілки тут і кишені, і те, що на мій офігенно великий живіт <laughs> мені не давить і мені комфортно. От так от можна ходити, і навіть ніхто не думає, що ти вагітна, всі думають, що ти товста. Ось стоїмо з ялинкою. І кожен рік у мене одне і те ж питання, типу, коли доречно ставити ялинку і коли доречно її прибирати. Цього року я для себе визначилась. Я тепер буду ставити ялинку до 6 грудня, щоб на День Святого Миколая, на перший День Святого Миколая ялинка вже стояла. І прибирати я буду після китайського Нового року, 22 січня. Тобто, отак в мене буде весь грудень стояти ялинка і майже весь січень. Тому Наступного тижня ми тебе приберемо. До речі, ще для тих, хто пропустив, я вирішила замовляти кожен рік якусь прикрасу, яка буде символізувати події в нашій сім'ї цього року. І цього року в нашій сім'ї сталося дві визначні події. Це перше, ми одружилися, тому я замовила отаку кульку з двома зображеннями. На одній стороні фотографія з нашого весілля, а на іншій наше друге, по-моєму, УЗІ. Або перше. Друге, наше друге УЗІ. І отака кулька символізує визначні події в нашій сім'ї цього року.